Ось такі обновки ми купили. Стартер магнітон і колбочку на свій tractor я купив, це батькові на його Т-двадцять п'ять, а це на мій саморобний. Буду переробляти систему е, топливоподачі. Стартер купляли в нас тут в місті. Оце такий магнітончик на три з половиною кіловати. За нього віддали вісім тисяч гривень. І колбочка обійшлася мені у сімсот п'ятдесят гривень, ця колбочка. Не знаю, може, десь дешевше є. Ну, коротше, купили все це комплектом, тут і штуцерами з усім. Чий це виробник, хто зна, тут немає ніяких маркувань. Ну, на, щоб переробити під МТЗовську систему, казав, просив, щоб з М Т З. Дали ось такий. І ще треба мені буде купити тонкої очистки, ще куплю тонкої очистки. А ось такий стартер у нас в місті коштує вісім тисяч гривень. Гарантія там рік на нього, якщо я не помиляюся. Написано Czech Republic. Ну, наскільки це правда, я не знаю. Хто може там розбирається, можете написати. Може, може Китай.